Цікаві факти про українську мову. Українська мова – одна з головних цінностей нашої країни, наша гордість, наш скарб. Розглянемо декілька цікавих фактів про неї. Сучасна українська мова налічує, згідно зі словником Національної академії наук України, близько двісті п'ятдесят шість тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в цей час. сорок п'ять мільйонів людей розмовляють українською. За лексичним запасом найбільш близькою до української мови є білоруська – вісімдесят чотири відсотки спільної лексики. Далі йдуть польська – сімдесят відсотків і сербська – шістдесят вісім відсотків. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Кличу як? Котику! Найбільша кількість слів починається на літеру П. Найменш уживаною літерою українського алфавіту є літера Ф. Назви всіх дитинчат тварин є іменниками середнього роду – теля, котеня, жабеня. В українській мові безліч синонімів. Наприклад, слово «горизонт» має дванадцять синонімів: обрій, небозвід, небосхил, крайнебо, круговид, кругозір, кругогляд, виднокруг, видноколо, виднокрай, небокрай, овид. Українська мова – це не просто засіб спілкування, це душа і культура народу. Переходь на українську.